Вітаю! Запрошую послухати оповідання Віталія Біанкі "Купання ведмежат". Одного разу наш знайомий мисливець йшов берегом лісової річки і раптом почув гучний тріск гілок. Він злякався і вліз на дерево. З гущавини вийшла на берег велика бура ведмедиця, з нею два веселих ведмедика і Пестун, її однорічний син, ведмежа нянька. Ведмедиця сіла. Пестун схопив одного ведмедика зубами за комір і давай занурювати його в річку. Ведмедик верещав і борсався, але Пестун не випускав його, поки добре не виполоскав у воді. Інший ведмежа злякався холодної ванни і пустився тікати в ліс. Пестун наздогнав його, надавав ляпасів, а потім воду, як першого. Полоскав, полоскав його та ненароком і впустив воду. Ведмедик як закричить. Тут в одну мить підскочила ведмедиця, витягла синочка на берег, а Пестуну таких плюх надавала, що він, бідний, завив. Опинившись знову на землі, обидва ведмедика залишились дуже задоволені купанням. День був спекотний, і їм було дуже жарко в густих кошлатих шубах. Вода добре освіжила їх. Після купання ведмеді знову зникли в лісі, а мисливець зліз з дерева і пішов додому. Сподіваюсь, оповідання тобі сподобалось. А зараз відповіси на декілька питань. Як ти вважаєш, розповідь Віталія Біанкі була смішною чи сумною? Про кого йдеться в цьому оповіданні? Скільки було ведмедів? Навіщо ведмеді прийшли до річки? Хто купав ведмежат? Що трапилось, коли Пестун впустив ведмедика в річку? Чим закінчилася історія про купання ведмежат? І хто сподобався тобі в оповіданні найбільше? Поділись цією історією зі своїми друзями. До нових зустрічей!